Війна на нервах. Наскільки можливий новий наступ з Білорусі? Географія кордону тут дуже відрізняється від того, що ми маємо в Чернігівській та Київській області. Чи спробують росіяни пробити оборону з північного заходу України?
З тої сторони цілодобово сигналки. Піднімаються сигналки.
І як до можливого нападу готуються українські бійці? Факти тижня це перевірили. Свіжак-свіжак, прямо от викопано нещодавно. І разом із експертами проаналізували, наскільки надійні наші укріплення.
Повинні діяти на упередження.
Ексклюзив з українсько-білоруського кордону. Незважаючи на те, що повідомлень про можливе вторгнення з боку Білорусі до України усе менше і менше за останні місяці, загроза нікуди не зникла, і Україна будує на кордоні з Республікою Білорусь вже другу чергу укріплень та мінних загороджень. І ми вирушаємо на захід, щоб це проінспектувати та подивитися. Бойовий пікап разом з бійцями швидко збирається і їде на позиції. Прямо зараз група військових відпрацьовує ліквідацію диверсантів, які висадилися ось там. І вони оперативно прибувають до місця події. Зараз побачимо, як це буде виглядати. Автоматні черги, робота снайпера. На додачу кулемет. Ось так українські військові готуються до можливого проникнення ворожих формувань з боку білоруського кордону. Такі навчання військові проводять доволі часто. Основне завдання на сьогодні – відпрацювати дії під час наступу і закріпити навички стрільби. Тренуються, бо кажуть, загроза вторгнення загарбників з боку Білорусі нікуди не зникла, і активність на кордоні доволі висока.
Загроза ніколи вона не відійде, поки буде там Росія. Постійно вивчають наші позиції, ми робимо другі позиції, хибні позиції робимо. Все, щоб ввести в обману нашого противника.
Це Рівненщина. Шлях до кордону нині доволі довгий. Кожні кілька кілометрів бетонні блоки, навколо заміновані поля. Географія кордону тут дуже відрізняється від того, що ми маємо в Чернігівській та Київській області. Тут немає водних меж, таких як Дніпро або Прип'ять. Тут кордон сухопутний, але він дуже болотистий, місцевість ця забита ось такими ставками, лісами доволі густими. І її постійно мінували, будували все нові і нові мінно-інженерні загородження, і в результаті за останній рік замінували тут практично все. І це зробило цю місцевість надзвичайно важкою для перетину її потенційними ворожими групами. Сам кордон виглядає як добре укріплена позиція. Він відгороджений від нейтральної смуги величезним насипом, аби уникнути зайвих очей і провокацій з білоруського боку. Прямо за цими насипами вже нуль. Кордон між Україною і Республікою Білорусь. Незважаючи на те, що провокацій з того боку тут мінімум, інженерно-мінні загородження тут постійно вдосконалюються, створюються нові і будуються нові оборонні укріплення. 2 кілометри. Саме настільки невдовзі розширяться оборонні укріплення Вздовж всієї лінії кордону з Білоруссю. Там, де можливо, риють окопи, також роблять мінні поля, інші спорудження, укріплення на роки. І частина з них вже є. Оборонці часу не гають.
Розбудовано інженерні і фортифікаційні споруди, що дають змогу 24/7 спостерігати за допомогою відеокамер, тепловізійних камер, постійно спостерігати та за ділянкою як сухопутньою, так і повітряним простором.
А ще розвішують таких от валер-манекенів. Мовляв, вони лякають загарбників.
Морально-психологічний <laughs> чинник.
Поруч із кордоном розбудовують вже другу лінію оборони. Ось так все виглядало наприкінці січня, коли факти тижня приїздили сюди, аби побачити, як зводять фортифікаційні споруди. А ось так зараз роботи не припиняються ані на хвилину.
Будівництво позицій йде постійно, робиться, кожен раз змінюється погода, змінюється ландшафт, маскуємо, почищаємо, робимо запасні позиції, робимо відходи, запасні лінії відходу, приходу, щоб була комунікація під'їзду і виїзду для забезпечення боєприпасів чи ранених солдат.
Кожне таке укріплення потрібне, вважає воєнний експерт Олександр Коваленко. Каже, чим більше їх буде, тим краще. Як це працює, показала практика на Донбасі.
Ми зараз бачимо, наскільки їм важко вдається просуватися саме в Донецькій області. А це обумовлено саме тим, що там лінія оборони якраз будувалася з 2014 року. Якщо російські окупанти будуть мати за мету, знову ж таки, повернення на північний плацдарм, хоча це ризики мінімальні, на мій погляд, але якщо це станеться, щоб була повна бойова готовність.
Логіка зведення таких ліній оборони проста. Супротивник не може пробити ці позиції у полі, тож змушений буде просуватися вузькими дорогами, яких, приміром, на Поліссі небагато. І всі вони добре прострілюються та мають заміновані мости. Це максимально ускладнить просування загарбників, а швидше навіть зупинить. А от ця от лінія окопів, це взагалі, бачите, свіжак. Її було зроблено буквально кілька днів тому. Поступово весь україно-білоруський кордон обростає ось такими оборонними лініями, і щільність цих загороджень постійно збільшується. Але це напівфабрикатний, як то кажуть, стан. Потім стає отак. А це вже наступний йде етап після того, як позицію збудовано і починають обладнувати, як, наприклад, тут, тобто обшивають деревом, для того, щоб вона була міцнішою, щоб вона не осипалася і працювати тут було комфортно. Обладнують індивідуальні місця для бійців, наприклад, це місце снайпера. З деревом іноді допомагають місцеві підприємці. Тобто таким чином поступово оборона стає не тільки надійною, а також і комфортною. Але ворог не дає розслабитися. Він, кажуть бійці, постійно намагається розвідати обстановку біля кордону. До вас тут безпілотники не залітали з того боку?
Поки регулярно.
Літають, да?
Да.
По дронах одразу зрозуміло, літають не білоруси.
Перевіряють, ну, нашу готовність.
Плюс може перевірити, спалити вогневу точку.
Росіяни, очевидно, не полишають надії відволікти увагу української армії від позицій на сході та півдні. А тому на кількох білоруських полігонах ще досі є наметові містечка для додаткових сил, та й частина російських загарбників перебуває на території цієї країни, про що свідчить одне з нещодавніх перехоплень розмови окупантів Службою безпеки України.
Каждый день переезд, по всей Беларуси уже побывали. Тут тоже, короче, они мутки мутят, они тут ездят на провокации, короче, с этой стороны провоцируют, чтобы они типа на Беларусь напали. Ну, чтобы подключились, наверное.
Загарбники у Білорусі точно до чогось готуються, каже той, хто знає правоохоронну систему цієї країни із середини. Колишній білоруський силовик Олександр Азаров вважає, на це вказують події, які відбулись ще у лютому.
Были учения летные совместно российско-белорусские, которые проводились не так, как обычно. То есть обычно отрабатывались оборонительные элементы, а теперь отрабатывались как раз наступательные. В ходе этих летных учений российские и белорусские самолеты отрабатывали уничтожение оборонительных сооружений противника с воздуха.
У повномасштабному вторгненні білоруська армія безпосередньої участі не бере. Але, каже наш експерт, цього разу все може змінитися.
Они подписали некие секретные документы. И создается совместный штаб российско-белорусский. Но мы понимаем, что кто там будет руководить. Армия белорусская, она передана уже под руководство российскому генеральному штабу. То есть им будет отдавать приказ явно не Лукашенко, а Шойгу.
З білоруською армією чи без, але не виключено, що росіяни на північному напрямку ситуацію наразі лише зондують. Реальних ознак щодо підготовки до нового наступу звідти, кажуть експерти, поки немає. І це попри те, що частина російських військових продовжує перебувати на території Білорусі.
Сейчас, конечно, с этих войск создать наступательную группировку невозможно. Для этого нужна поставка военнослужащих, которых мы увидим. Если начнут прибывать российские военнослужащие, то это будет отслежено, и, конечно же, и украинская сторона узнает, что готовится наступление. Пока такого не видно.
Та українські бійці запевняють, до будь-яких сценаріїв готові.
З тої сторони цілодобово сигналки, піднімаються сигналки, і цілу ніч вони працюють в цьому напрямку. От, відповідно, цілу ніч максимально озброєні, максимально готові.
Паралельно з розбудовою лінії оборони опановують і нові види техніки, наприклад, крупнокаліберні кулемети, які дозволяють атакувати повітряні цілі навіть вночі.
На відстані до 400 метрів лобова броня БМП-2, БМП-3 пробивається бронебойними патронами.
От, можна вести ціль по горизонту до 2 кілометрів, можна використовувати як пулемет снайперів. Від нашої позиції до них менше, чим пролетить бронебойна пуля. Знімається оптичний. От і вже виводиться на ціль по горизонту, вже можна самому вести. Фіксується і тоді вже рукою стріляється.
І чергують постійно, бо відстань ось тут до кордону мінімальна.
Ми прикриваємо от луг і якісь літальні безпілотники чи ще щось. І, ну, в разі потреби знищуємо.
Відтак на будь-який задум з боку ворога обов'язково буде відповідь. Тож, щоб не задумували росіяни разом з білорусами, українські захисники готові до всього. А укріплений кордон знадобиться і після війни. Сергій Костеж, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.